Одного.
Ірина Григорівна, ще одне важливе питання, про яке, скажімо так, і зазіхання. Ви зрозумієте, про що я говорю, про Конституцію. У нас постійно на неї зазіхають можновладці. Кожен її, скажімо так, ну, погодьтеся як юрист. Можливо, я якось скажу, можливо, навіть грубо, але переписують і перетворюють так, як потрібно під свій час.
Погоджусь. Не можна ж під себе.
Так? І 15 лютого знову заговорили про те, представники БЮТ заговорили про те, що треба все-таки вносити зміни до Конституції. Я пропоную і вам, і нашим глядачам послухати ваших колег по Верховній Раді, що вони з цього приводу говоримо, і обов'язково прокоментуємо і також проаналізуємо цей момент.
І залюбки.
Добре? Добре.
Дуже добре, дякую. Давайте.
Вопрос о том, что необходимо заканчивать политическую реформу, либо ее отменять, он стоит в повестке дня. Мы должны согласиться с тем, что у нас должна быть либо президентское государство, либо переходить на парламентскую формулу управления. Насколько я понимаю, что все, кто шел в президенты, говорили о том, что в Украине нужна сильная президентская ветвь власти, поэтому необходимо отменять те изменения Конституции, которые были сделаны в 2004 году.
Я особисто виступаю за те, щоб у нас була президентська форма правління, бо вважаю, що держава, яка тільки спирається на ноги, вона потребує такої персоніфікованої відповідальності за дії влади, більше, ніж колективної. Але оці заяви БЮТ, зокрема в особі Івана Кириленка, про те, що потрібно сконсолідуватися чи об'єднати зусилля для проведення конституційної реформи, я думаю, що це просто заявка для початку якогось діалогу між Партією регіонів і блоком Юлії Тимошенко.
Я б хотів бачити президентську конституцію. Я хотів би бачити президентську державу. Я хотів би бачити державу, де президент за все відповідає, а не каже, що це зробила прем'єр. Я хотів би бачити, що президент несе відповідальність не тільки перед людьми, які за нього голосують, а перед всіма за те, що відбувається у містах, там, наприклад, у Києві, в столиці і все інше.
Ірина Григорівна, ну послухали чоловіків, ваших колег, політиків з Верховної Ради. Ну, скажімо так, варіантів змін до Конституції є певна кількість. Да? І БЮТ пропонує, і Партія регіонів пропонує. Як ви взагалі вважаєте, чи назрів саме на сьогоднішній день момент вносити ці зміни до Конституції? Саме сьогодні, якщо говорити?
Ви знаєте, іронія долі. Ось я слухала зараз моїх колег, і переважно це були колеги з фракції Народної України, нашої України, Народної самооборони. І це якась певна іронія долі, оскільки, власне кажучи, ці політики перші, хто волав про те, що в колишнього президента Леоніда Кучми забагато повноважень, що необхідно вносити зміни до основного закону, треба, як то кажуть, розділяй властвуй, треба позбавляти його цих необмежених повноважень. І що ми зараз чуємо? Ті ж самі представники, як тільки було обрано Віктора Януковича, вже волають про те, що ми хочемо бачити персоніфіковану відповідальність однієї людини. Ну, Якось смішно виглядає така зміна позиції протягом 5 років, так? Причому кардинально. Якщо відповісти на ваше запитання, моє особисте відчуття, що зараз не на часі внесення будь-яких змін і взагалі проведення конституційної реформи. Більше того, наскільки мені відомо, Віктор Янукович так само заявляв про те, що він не буде намагатись перекроювати Конституцію, як це намагався робити Віктор Ющенко всі останні 5 років, переписувати її під себе і будь-яким чином якось провести ці зміни. Ні, виключно лише якщо ця правова конструкція доведе свою неспроможність, якщо вона буде гальмувати проведення економічних структурних реформ, лише в цьому випадку ми можемо повернутися і розглядати питання про внесення змін в основний закон. Але хочу наголосити, що це буде обов'язково робитись з висловленням відповідної думки народу через проведення загальнонаціонального референдуму.
Тобто ви теж цю ідею підтримуєте, да? Про це говорив і Віктор Ющенко.
Ви знаєте, вона дуже дискусійна. От якщо казати, якщо в нас є трошки часу, то я можу сказати, я за те, щоб спитати в народа, в якому основному ключі вони бачать ці зміни, будь то президентську, яку вони хочуть бачити республіку, президентську, парламентську чи змішану форму управління. Але якщо ми кажемо про те, що народ повинен приймати Конституцію, то це дурня і безглуздість, оскільки, на жаль, не всі громадяни мають професійні навички, професійні знання для того, щоб приймати такі вкрай важливі питання, що стосуються розподілу повноважень і взагалі існування країни, її державного управління. Погодьтесь з того, що люди повинні щонайменше мати певні професійні навички і знати практично, як це буде застосовуватись.
Ірина Григорівна, не буду вас затримувати, тому що ще сьогодні маємо день.
А то
Наскільки я знаю, що жінок не так багато, і в партії регіонів також. Я думаю, що вам треба сьогодні багато подарунків купити для ваших колег по партії, по фракції.
отак.
Тому не буду вас затримувати. Вам сьогодні гарного дня, ще раз доброго ранку і дякую вам.
Щиро дякую вам також і вам також з великою приємністю бажаю гарного дня, взагалі гарного тижня і щасливого життя. Дякую вам також.
Дякую, дякую. Я нагадаю, що спілкувалися ми з Іриною Бережною, народним депутатом України від партії регіонів. Отже, завтра, 23 лютого, логічно будемо говорити про армію. Гостем у нашій студії буде справжній генерал Олександр Кузьмук. Не пропустіть. Долучайтеся до обговорення цієї та інших важливих тем на нашому сайті eratv.com.ua. Після реклами наша інформаційна служба розпочне другу годину нашого ранкового ефіру.